Причина смертей майже 90% українців – неінфекційні захворювання. Громадяни нашої держави йдуть із життя переважно через серцево-судинні та онкологічні патології, діабет, хронічні ураження органів дихання. Хтось, дізнавшись про страшний діагноз, здається, а для когось проблеми зі здоров'ям стають стимулом для переосмислення свого життя.
Нас дуже сьогодні хвилює, що в структурі причин смертності все-таки системи кровообігу 69,5% становлять. Ми не говоримо там про новоутворення, якщо навіть порівняти, то ми багато про це говоримо, що 13,6, але третє – це зовнішні причини смерті. Не туберкульоз, не інші ті хвороби соціально небезпечні, а якраз неінфекційні хвороби сьогодні становлять цю всю проблему.
Неінфекційні патології ще називають хворобами стилю життя. Передчасні проблеми зі здоров'ям стають наслідками куріння, зловживання алкоголем, недостатньої фізичної активності та нездорового харчування. Змінити спосіб мислення українців має на меті проект Всесвітньої організації охорони здоров'я. Його фінансує Швейцарська агенція з розвитку та співробітництва в Україні.
Non-communicable diseases are a long-term problem.
Что касается неинфекционных заболеваний, эта проблема сразу не решается, она потребует большого количества времени, и результаты проекта будут видны через какое-то время. Мы знаем, что иногда это занимает десятилетия. Какое-то влияние будет уже заметно через 5 лет.
Проекту лише півроку. Його реалізовують, крім Полтавської, у Дніпропетровській, Вінницькій, Львівській, Івано-Франківській, Харківській областях та у Києві. Особливу увагу приділятимуть профілактиці та просвітницькій діяльності у школах.